Доброго дня! Вас вітає Київ. Ой, яке ж сьогодні? Сьогодні, <laughs> мабуть, перше липня чи тридцяте червня, не пам'ятаю. Так, хочу показати трояндочку. Класно. Мерхенцаубер. Сказочний волшебник. Дуже красиво. Вона маленька ще. Перший раз цвіте у мене, але дуже гарна квіточка в неї, велика, мабуть, сантиметрів десять. Колір дуже красивий, набита така і пахне. А ось ще хочу показати мій подарунок. Ніяк не нарадуюсь ним. Еротік Рококо. Така яскрава, темна, така винна. Ну, навіть не знаю, такий колір в неї гарний. Квіточку довго тримає. Такі класні в неї, класні суцвіття такі. Ну, чудова троянда. Дякую. Це, здається, Розіна. Мені такий подарунок. Запорізька область. Передаю вітання вам. Тримайтесь. Все буде Україна. Так. Лілія у мене така цікава. Що ще хочу ельфа показати. Ось Golden Zest. На друге квітування вже ось пішла. Гарна трояндочка. Трішки ще слабенька, але цікава. Мені сподобалась вона. Колір такий медовий в неї, не жовтий. Такий, як бурштин, мед. А ось мій ельф. Ось така велика гарна квітка в неї. Перша квітка була дуже гарна, це вже друге квітування в неї. І вона ось іще випускає гілочки. Так добре в цьому році вона пішла в ріст. Вона в мене така багатостраждальна, стільки разів, три рази, здається, її повністю зрізала. Був інфекційний опік в неї, чомусь розтріскувався. Стебло розтріскувалося. Ну, в цьому році гарно. Таку опорку їй поставила. Чоловік зварив. Не знаю, як вона перезимує. Чи знов прийдеться її обрізати. Шкода буде. Це капрі. Чудово. Чудово така. Ну, вона зараз вже трішки п'ятнами пішла. Але на початку була така класна.
Довго квіточку тримає. Ось моя Хані Діжон. Хані Діжон. Такими суцвіттями заквітла. Божечки ж ти мій. Яка красуня. Це троянда, це просто шедевр. Хані Діжон. Це просто шедевр. Вона ароматна. Вона, ну, взагалі, диво. Це диво. А вон там куколока. Внизу сховалась маленька гілочка. Але ось іще буде, випустила. Також дуже красива куколока. Ось іще звідси покажу лілія. Також маленька, гарна, колір такий цікавий. Ну, все, що тут іще цікавого. Ну, тут у мене Марія Магдалена. Чесно кажучи, якось я не дуже зрозуміла її. Такі кругленькі квіточки в неї, довгі стебла. Ну, не знаю. Квіточку тримаю недовго поки що, але вона в мене перший раз цвіте. В тому році тільки посадила взимку. Так, в грудні садила. В грудні садила троянди. Оці майже всі. Так, особлива дівчинка тут моя. Пенні доквітає. Треба вже, треба вже обрізати троянди. Вони вже по другому разу квітують, а я все ніяк перший не обріжу. Така хазяйка. Так, це Лоран Кабруль тут також доквітає. Мері Енн. Мері Енн. Цікаві такі квіточки, вони міняють колір. Така цікава троянда, але я не знаю назву. Це мені пересортом прийшло. Такі якісь кучеряві в неї пелюстки. Цікавий колір такий, ніжно-ніжно, такий пудро, ніжно-рожевий. Фігурні пелюстки з різьбленням з таким. Ну, це, мабуть, чайно-гібридна, мені здається, я навіть не знаю. Так, тут Марія Генрієта. Дуже красива.
Це я вегеташкою купувала в тому році Марію Генрієту. Тут парфум Flower Circus. Але він якось так швидко відквітає. Ця квіточка не встигла розкритись і вже, і вже обсипається. Тут Фредерік Мистраль. Красива квітка. Ой, але щось я, щось там її під'їло, цю троянду. Така нора. Треба подивитися, щось мені не подобається, хто там живе під нею. Ну, що тут ще? Експлорер квітує. Гарно. Вінтерлодж. Ця гілочка доквітовує, тут іще буде. Ось подивіться, Блек Баккара. Чорна троянда. Кажуть, що це найчорніша троянда, яка існує. Вона дійсно класна, але дуже слабенька. Ось інша майже, майже загинула. Тут у мене щось вони хворі прийшли. Ось Black Magic, але колір зовсім інший. Black Magic яскраво пурпурово-червоний, а Black Baccarat дійсно, дійсно з чорним прямо. Так, хочу ще показати Леді of Shalott красуня, яку гілку тримає. Ух, краса. Хочу показати такий вам чудовий базальник. Дивіться, це Антікаморе троянда. Ось в неї квіточки. Перші були дуже великі. Якісь такі кучеряві, загадкові, якісь такі лохматі, я не знаю. Така цікава <laughs> квітка, незвична. Але дивіться, що вона випустила. Оце базальник товстенний, як великий палець. І дивіться, скільки на ньому бутонів. Ну це ж нереально. Це ж нереально заквітувати. Ну, не знаю, якщо порахувати, то, мабуть, буде ну, штук двадцять сім. Я в шоці, чесно кажучи, навіть не знаю. Чи трохи повиламувати їх. <laughs> Така щось чуднула вона. Так, тут у мене мадам Анісет. Ой, бідні важкі квіточки. Важкі, набиті, дуже красиві, але вона щось їх не може тримати. Ламаються в неї. Ламаються в неї гілочки.
Красива троянда. О, теж базальник. Ого. О, божечки ж ти мій, скільки ще один. Ну, вони щось у мене. Так, щось поперло, їх поперло. Ну, так о. Поки так. Ось ще. Комтес де Сігюр. Базальник.